Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстраліги.
Гра розкриває тебе.
Чемпіонату футзальної Favbet.
До речі, почав я говорити вже про те, що щороку четверта субота листопада в Україні є днем вшанування пам'яті. Це треті роки, 46-47 роки, і до всіх цих голодоморів команди він і допомагає Євгену Ланко. Є Дмитро Скибчик. Скибчик отримує м'яч, прострілює Скибчик. І що тут? Але гра триває. Мельник розхитує Сорокіна. Мельник з лівої, ох, як в межах правила це Мельник розхитав Сорокіна і пробиває, і бачимо, дуже неприємно. Біля м'яча може і пробивати. Козлюк пробиває п'ятою. Надзабійних моментів у них не було. Можливо, зараз Педяш пробиває. Педяш, ні, не влучає. Футзальні такі гойдалки. У нас Чернявський потужно пробиває Чернявенко. Теж рятує свою команду. Дивимося ще раз. Як же ж потужно пробив Ігор Чернявський. У Дяченка ногами. Ми про це вже згадували. Волянюк пробиває! Як же ж м'яч не опиняється. Збавляти не будуть. Розпередача. Журба знову із м'ячем пробиває Журба. Який же ж гол зараз ми з вами побачили від 10-го номера. Сергій Журба елегантно так поклав м'яч у дальній куток. Сергія Журби. Дивимося ще раз. Хороший пас. І Журба обвідним ударом, ну просто як у великому футболі, забиває Сергій Журба. Не доволі гідно виглядають на фоні іменитого суперника. Непогано зараз від Скибчика і Олександр. Хороший пас. Скибчик, переведення, треба забивати тут, але трішки довго думав Владислав Сорокін, що робити з м'ячем. Класно вивели на удар Сорокіна. І тут Іван Ланко додавав ще один м'яч і здається, що дуже сильно хочуть відновити рівність. Неточний пас, удар від Скибчика! Дмитро Скибчик! Сухова, це фантастика! Просто Скибчик зупиняє і відразу з правої. Максимально зручна висота. І влітає м'яч у ворота. Помилка, друзі, від що зможе додати для гри своєї команди. Знову потужний удар від Чернявського, рятує Дяченко. Сорокін має можливість віддати пас. Сорокін сам пробиває! Владислав Сорокін бере на себе. Не пробиває Едуард Волков, тримає кулясто Волков, забирає у нього Даниїл Абакшин. 2 в 1 зараз і пробиває. Педяш не влучає у фіналу за бомбардирську першість. Ну і два м'ячі з м'ячем. Навіс від нього. Волянюк. Простріл. Басич! Олександр Басич піднімає на ноги рівненських вболівальників. Виводить вперше уперед рівненську команду. Який же ж пас від Волянюка, яке ж завершення від Басича. Фантастика! Просто фантастика, друзі! Проти п'ятого польового.
Не залітає м'яч під Володимира Поночовного, той на Артура Подлюка. Ліворуч паса Бакшин, знаходять Журбу, Сергій може пробити, відбивається Дяченко, ще один удар і просто там лягає під цей м'яч. Євген Ланко, можливо, на... Знову Подлюк. Абакшин знаходять можливість для удару, Мельник, Сергій Журба, праворуч. Мельник не пробиває, знаходить Абакшина і забиває таки. Забиває Олександр Педяш. І відразу усі емоції, які є в Олександра Педяша, він викидає на лаву запасних. Зараз за цією атакою. І забиває Педяш там на дальньому кутку. На футзальних поєдинках у Рівному та й, можливо.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстраліги.
Гра розкриває тебе.